Першим питанням розглядалось питання розмінування території. Ми на сьогоднішній день маємо дуже велику кількість земельних угідь, земельних ділянок, а також інших об'єктів, на яких розміщені містяться вибухонебезпечні предмети, які були колись заміновані ворогом, де розсипалися касетні частини касет, використані РСЗВ. Тому це питання є вкрай важливим для мешканців Донецької області. По-перше, сільськогосподарські угіддя, землі не можуть оброблятися в зв'язку з тим, що там знаходяться міни, які залишив ворог після деокупації Лиманської, Святогірської громад. Багато власників земель, земельних ділянок сільськогосподарського призначення не мають можливості користуватися цими ділянками, тому що є загроза і небезпека підриву тих вибухонебезпечних предметів, які на сьогоднішній день знаходяться на цих ділянках. Звісно, управління ДСНС працює, розміновує, але треба розуміти, що водночас і за короткий період тими силами і засобами, якими зараз оперує Держслужба ДСНС в Донецькій області, зробити це одномоментно неможливо. Першочергово розміновуються ті ділянки, які потрібні і забезпечують життєдіяльність області. Це лінії високовольтних передач, це об'єкти житлово-комунального господарства, це об'єкти, які найчастіше відвідують місцеві мешканці. Тому це питання є складним, воно потребує системного підходу, воно потребує значно більших зусиль, засобів. Ми маємо розуміння сьогодні, голова ДСНС України Донецької області Олексій Мігрін розповів, які засоби потрібні для проведення розмінування. На жаль, на сьогоднішній день цих засобів ми не маємо. Крім того, у нас тривають бойові дії, і вздовж лінії бойових дій ми розуміємо, що навіть якщо ми сьогодні проведемо розмінування, не маємо ніякої гарантії, що завтра не прилетить РСЗВ з касетною начинкою і знову не буде ця територія замінована. Ми знаємо на практичному досвіді стан справ з тією засобами ураження, які використовує ворог. Вони всі виробництва не вчорашнього, це часи СРСР. І Як правило, здетоновує десь 50, близько 50% тих засобів ураження, які вони сюди нам присилають. Інші 50% залишаються на землях, залишаються в залісних територіях, в кущах, тому вони представляють собою дуже велику небезпеку. Це питання було проговорено, була надана оцінка і думка нашого департаменту цивільного захисту. Будемо працювати в цьому напрямку, давати пропозиції щодо можливих засобів, які можемо отримати від наших міжнародних партнерів, для того, щоб цю роботу проводили швидше. Звісно, конкретних термінів ми назвати не можемо, тим більше, що на сьогоднішній день тривають активні бойові дії зведень Генштабу наших військових ВСУ. Ми чуємо, що ворог концентрує зусилля, концентрує сили в напрямку Куп'янськ, Лиман, Святогірськ. Ми розуміємо їхні плани, розуміємо, що вони будуть проводити спроби, тому остаточно робити висновки і казати, коли ми розмінуємо, на сьогоднішній день передчасно.